Чому вчити мову так тяжко, хочеться кинути? Не кидайте. <laughs> Я вас розумію. По-перше, тут треба зрозуміти і собі відверто сказати, чому мені треба вчити цю мову. Хтось мені, може, це сказав, може, тому що це зараз модно розмовляти англійською, так, це круто. Може, тому що мені це необхідно для імміграції в англомовну чи франкомовну якусь країну, так. Для чого мені це треба? Це, по-перше, бути з собою чесним і зізнатися, яка моя мотивація. По-друге, це чому ви вирішили, що вивчення будь-якої іноземної мови відрізняється від вивчення якогось предмету в школі чи в університеті. Це така сама структура, це такий самий, так, предмет, вам потрібен наставник, вам потрібен учитель, який буде слідкувати за прогресом, який буде відслідковувати, чи ви зробили домашнє завдання, чи ви прогуляли. Так, це потрібна структура.